Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати у Цирк Влада. Ну що ж, продовжимо. Я таки не розібрався, як з цим всім працювати. Я, я шарю, що... Секундочку. Як, е, що треба робити. Але проблема в тому, що я нічого не можу свій інвентар підняти. Тут, коротше, треба взяти оцю дошечку. Ви можете тепер і покласти її сюди, щоб перейти туди і взяти там квітки. Але я не... Я не знаю. Ох. Задихаємося трошки. Я пам'ятаю, десь тут я підбирав якісь мішки, і мені говорили, що типа тепер ви можете підбирати більше. Клавіатура. Дневник десь діяльно. О! Це таки. Я. Я. Це, це, це кінець зі мною повний. При... Ось. Інвентар. Тобто, оце вот я не помітив. Просто прикр... Я, я, я геній, геній, просто геній. Секунду. Запись опери, кувшин. Перегрівший предохранитель, ключики. Коротше, не все з цього мені потрібно. Тому я зараз повертаюся в маєток. Ну, по ідеї, це як маєток, особняк, не суть. Маєток я буду... Надіюсь, вони збережуться. Я речі... Я дуже надіюсь, що вони збережуться і не пропадуть. Я їх викину тут. Отут на світлому, на світлій цій дорожці, щоб вони... Е, щоб потім їх не загубити. Кувшин теж, ну... Так, секунду. Що? Е, викинути. Недостатньо місця для того, щоб викинути? А, а, я зрозумів. Сумку на сумку викинути не можна. О!
Пів серії я потратив на те. Да, погнали, чувак. Щоб думатися, як <laughs> користуватися цим інвентарем. Е, братан, ага, пішли. До речі, інвентар. Напишіть, як це буде по-українськи. Е. Ох ти, я не, не очікував, що тут буде така фігня. Так. Е, так. Він занадто швидко. Знову поспішив. Доска, прекрасно. Біжати зараз не найкраща ідея. Так. Е, саме так. Е, доска доволі сильна, пригодиться для переправи. Тупі-тупі-рупі-ту. А от і вони. Арджит, як думаєш, ці квіти підійдуть? Хм. Природа мудра, так говорять, тут у нас бархатці. Природа мудра, да, з цими словами я зго- е, погоджуюся. Тепер ти можеш приготувати ці, е, цей цілющий чай для Лесі. Ранжиту так, е, так е, потрібно трохи води. Тут же потік. Це має бути чиста дощ, е, дощова вода, мій добрий господарю. А, добре, я попіклуюся про це. Ранджит йде на кухню, щоб зробити е, деяку роботу. У бородатої жінки мало часу. Звучить недружелюбно. Е, те, що росте всередині неї, скоро вийде наружу. Якщо їй не допомогти, я так розумію, при родах вона помре. Може, праве, але не е, слідувало приходити їй. Але не варто було приходити в такому стані. Замітка була добавлена. Це де в мене? Е, замітка. Е, гаразд. Як там замітки дивитися?
Е, лампа, біжать, е, е, дневник. До речі, насчет чаток, знаєте, там вибивав одній з минулих серій, другій чи першій. Оце. Я не хочу молитися, я відчуваю себе добре. Коротше, нам це потрібно лише тоді, коли, коли головного героя стрес. Молитви йому допомагають. І в цьому є, певно. Поняв? Сюди не підійде, а жаль. О, дощик. Так, що з цього у нас? Кувшин. Перегорівший при цей предохранитель мені не, не потрібен. Я можу в фонтанчику воду набрати? Ні, ну гаразд. Так, тепер я знаю, куди йду. Іти. Я вибачаюсь за лишні за зайві звуки, голова зачесалася. Ми йдемо на задній двір. Ха. Прикиньте, затупив з проходженням, тому що не знав. Не знав, як... Так, це я знаю. Не знав, як електрику. Не знаю, як ін... інвентарем користуватися. Це кошмар, це, ну... Схоже, що це правильний замок. Ой, не це. Ух ти. Це ключ звідси. Чого... Чого тоді відкриває другий? Е... Це ми дізнаємося. У! Так, якщо тут не буде... То й нафіг не потрібно. Е, сир. Записка. В записці говориться Монтальбано вісім годин. Може, Монтальбано це ім'я якогось чувака, і нам говорять про те, що вісім годин він принесе, привезе, привезе ще і ще оце, оце все. Доступ сюди, до речі, не просто так дали. Скоріш за все, там буде... Треба буде ті всі овочі носити Це Джейкоб і ми е, носити чуваку подавати, щоб він е, зробив той чай. Хоча там сир, банани, з, з цього якось чай не робиться. Е, це Джейкоб і Медісон, е, батьки Петреску. Джейкоб був, був успішним адвокатом. Завдяки цьому він зміг е, збудувати цей велетенський особняк. Ага. Зрозуміло. Міс Медісон був не маєток, а особняк, да. Е, бур... О, я помилився, коли сказав, що це маєток. Чи це одно і те ж саме? Маєток, особняк. Та вроді нет. Чи <laughs> я вже не пам'ятаю. Міс Медісон була розчарована художником. Влад говорив, що вона рідко була тверезою, але говорив е, про неї з гордістю. Ну, як не як мама. Так, не то. Всередині щось є. Не похоже, що це правильний замок. Так, залишилося все менше місць, е, від яких це може бути ключик. По суті, два варіанти. Це. Що ж ти так гвалтуєш ті двері, коли намагаєшся їх відкрити? Ага. Щось я дуже сумніваюся, що... А, що предохранитель буде тут. Оу. Так, тихо. Ні, тільки не знову. Цього тіла немає, я знаю, доктор Джаспер правий. Потицяй пальцем там, де кров, це буде доказ того, що це не галюцинація. Цього тіла немає, я знаю, доктор Джаспер е, має рацію, я маю зустрітися лицем до лиця зі своїм страхом. Тихо. Навіщо? Взяти. Може знадобиться, так, тихо. Так, туди зверху можна піти. Стрес. По ідеї, я зараз повернуся, його нема. Вгадав? Ні, він є. Е, мені б не... Господи боже мій. Так, ідемо шукати лікаря. Я йду, я чую шепіт.
Я розумію, стресу не так багато набралося і можна би було не молитися, але я так думаю собі, що краще, ну, і не допускати, щоб повний прийшов. До речі, у мене ж є тонік, чи нема? До речі, якщо я йому скажу його вибросити, викинути чотки, він... А, ні, він викине. Звісно, е, взяти. Я думаю, він скаже, типа, ні, це мамині чотки, я не можу їх е, викинути. С- знову тонік. Доктор Джаспер е, у... покращив рецепт свого антипсихотичного тоніка. тоніка. Поки я був у лікарні, за інші процедури не ви... не оказали на мене ніякого ефекту. Ні, ні лед, ні лід, ні лихорадка, визвана малярією. Я буду вічно вдячний йому, але я просто боюсь пити цей тонік знову. Я ставлюся до нього з підозрою. Навіть коли галюцинації приходять, в мене завжди здають нерви. Тут пише, е, ні, е, інші процедури не вияв, е, не показали на мені ніякого ефекту, ні лід, ні лихорадка, визвана малі, малярією. Лихорадка, яка викликана, викликана малярією. Тут я не, нічого просто не розумію. Щоб лікувати від психологічних проблем, викликати лихорадку з малярією. Так, я поняв. Випити. Зараз вона мені не потрібна. Тепер це, ти себе теж е, е, добре відчуваєш? Я не вернуся в цю кляту психолікарню. І той самий смак крові, який я раніше ненавидів, коли лежав у лікарні. Хоча, по крайній мірі, це працює. Демон зник. Мені страшно. Тонік доктора Джаспера виводить галюцинації з моєї голови. Але мені страшно, ніби...
Е, ніби всі роки, проведені мною в реабіліта... реабілітаційному центрі у Панхерсі, були не напрасні. Е, лікування, му, му, е, муки. Мені страшно, мамо, ці безголові тіла нагадують мені о багатьох сумних речах. Е, пиль, е, тишина, скуковжився плоть навколо е, кісток. Кінець життя. Це ще гірше, чим е, е, видіння, яке я пережив після пожежі. Що мені робити? О Боже, це одне із твоїх е, іспитань. До речі, вже друга галюцинація, де у главного героя, де главний герой бачить е, галюцинацію з обезглавленим тілом. А наскільки мені здається, я не знаю точно, проте галюцинації не повторяються. Так що тут можуть бути не лише проблеми з психікою. Ем, старий зборник «Тисяча і одна ніч». Я завжди хотів прочитати його, але старий Барнабі не, не дозволяв мені, коли я був маленьким. А коли виріс? Втрачені книги. В лічебниці Пенхерст я про... провів багато свободного часу в бібліотеці. Я люблю книги, але не читав нічого з тих пір, як був маленьким хлопчиком, працюючим на сигаретній фабриці Барнабі Уілсона. Е, якщо чим я й об'яз... Якщо чимось я й зобов'язаний цьому, цьому старому капризному старику, так це тим, що він навчив мене читати і писати. Мені до сих пір сняться горящі сліди від е, сигарет на моїх руках. Е, забавно, що доктор Джаспер теж е, почав обпалювати мене, поки тонік не запрацював. Біль е, повертала мене до реальності. Точильний камінь взяти. Ну, хоч щось буду знати, де він. Просто в мене інвентар не безконечний. Знак. Стара вивіска цирка Влада. Прикольно. Наживной знак, да. Це те, що я думаю? Маленька бутилочка. Ні, не, поки що не буду тратити місце в інвентарі. Не треба. Двигун. Це мотор грузового ліфта. Угу. А, не, дрібниці життя.
Мегафон, нафіг він мені потрібен. Так, ти. Е, п-п-п. Гаразд, займуся дощовою водою. І було б дуже добре знайти доктора Джаспера. Так, помолимося. Ай, ай, ей, якого фіга? Чого, чого? Цього я не очікував. До речі, що скаже лікар, коли... Тут ти щось валялося, мені повезлося. Цікаво, мені можна буде стріляти по крисам, коли я знайду патрони? Доктор Джаспер? Так, треба з кимось поговорити, бо це вже жопа йде. Дощова вода. Де мені набрати дощову воду? Так, у неї мало часу. Ай! Поки ні, я попіклуюся про це, Раджит. Я б з радістю попіклувався, проте мене кусають щури. До речі, чисто цікаво, мідну проволочку можна тут використати? Яка ти неінтересна людина, не схоже, що це хороша ідея. Ізучити. Мені страшно, так. Не то, весь час не то. Ні, ну логічно, що дощова вода потрібна. Ай, та іди ти в жопу. Е, набирайся на цьому. Е, на вулиці. Йдемо на вулицю. Тут був грамофон, ага. І нафіг виключ цю фігню.
Люди говорять, що високий голос може розбити скло. Але я ніколи не думав, що він може розбити кувшин. Ну, кувшин зі скла. Петреску буде е, злий. Да. Зробити запис. Запис опери. Чекай, це було... Зробити запис чи зняти запис? Не суть. Нехай тут стоїть. Хм. Може, дощову воду все ж таки можна набрати там? Скоріше за все, так і є. Я просто думав, не знаю, треба якомусь спеціальну... Із якоїсь спеціальної посудини черпнути, в яку дощ буде нападає, але ні. Може, тут у цього чувачка десь є спеціальна фігня, він збирає дощову воду, проте... Не знаю. Ем... Ну, стовідсотково кувшин. Ні. Тут не можна. Це не використаєш. Може, все-таки не в кувшин? До речі, у мене ще залишилися ключики. Ні, не залишилися. Коротше, я йду на горище. Е, з- там я бач, я пляшечку знаходив. І візьму її. Впевнений, що в неї можна буде набрати водички. А чому не можна ау набрати в кувшин?
Ох ти ж. Тихо. Маленька бутилка взяти. Хм, бутилки ці повно розтворювача. Ох, я ще зря сюди ходив. Е, Ти до сих пір тут? Ну да. Цікаво, що буде, якщо стрес повністю набереться? Перевіряти цього ж, звісно ж, не стану. Так, це вже серйозно. Розтворюєш. У мене є одна ідея, куди його можна... Де його можна використати. Так. Який в цьому сенс тут? Не схоже, що це хороша ідея. Не кусайтеся. Так, не сюди. Я, чесно кажучи, не вдупляю щодо води. Дощова вода. Збігаю я сюди, подивлюся, що там. Ага. Портрет Петреску за його любимим цир... з його любимим цирком за спиною. Мабуть, він написав його у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому чи тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Щось нове скажеш? Ні. А ти?
Я маю йти, окей. Ну, гаразд, думаю, на цьому я закінчу. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте. Ау! Да, щури теж прощаються, але не дружелюбно. Рекомендуйте моє відео іншим. Секунду. Біля цієї дверей вони шепочуться. Це ви шепочете? Ні? Ага. Думаєш, нас е, чекає божественне пробачення, придурок? Ох ти. Це хрустальні ковши. М, Може знадобиться. Щось нове скажеш, ні? Щось тут було? Ні, це пушка світиться, що підсвічується. Ем. Кажется, рух відсутствує. Ем. Або в інвентарі місця не зима, не суть. Про що я там? Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока!